Як штормило Україну цього тижня від негоди і від політиків, говоримо разом. Вітаю вас. То хто ж все-таки замовив убивство Георгія Гонгадзе? Відповідь, якої вже 12 років чекає суспільство, не прозвучала і цього тижня. Хоча від фінального засідання суду щодо найгучнішого злочину десятиліття сподівалися саме цієї ключової інформації. Утім, сенсаційні слова від убивці журналіста у судовій залі таки почули. Чи дають вони шанс українському правосуддю докопатися до правди? Сергій Швець про версії і підводні течії.
При цьому Гонгадзе просив його не вбивати. Натиснув на кадик потерпілого, внаслідок чого кадик провалився і потерпілий помер. За декілька секунд до цього він засунув до рота потерпілого носову хусточку. Тіло померлого скинув у яму, Попович приніс автомобіля каністру з бензином, яким облили тіло Гонгадзе, і він підпалив тіло. За допомогою лопату, яку він взяв в дворі будинку в селі Сухоліси, тіло засипали землею. Використовуючи сокиру, відчленував голову тіла. Голову та тіло потерпілого він закопав в різних місцях.
Генерал Пукач холоднокровний, як вовк. Інакшим і не може бути головний розвідник міліції. І ось він чує вирок за свій злочин.
Покарання у виді довічного позбавлення волі, оскільки менш суворе вид покарання буде недостатнє для виправлення підсудного та попередження вчинення ним нових злочинів.
Ось тут залізні нерви генерала-убивці рвуться, і вся країна чує сенсаційне зізнання.
Вам зрозуміли вирок?
І буде зрозуміло тоді, коли Кучма і Литвин будуть вместе зі мною.
Колеги вбитого журналіста мертвою хваткою хапаються за ці слова і вичавлюють з Пукача ще більшу відвертість.
Запросите в Кучму і в Литвина, вони все розкажуть. Я все розповів під час слідства і під час суда. Но правду тут в цьому залі тільки хотів знати один Федор. Більше ніхто. Правду, істину.
С чего начинается расследование? С установления мотива преступления. Самую главную роль имеет только мотив. Причина совершения преступления – это и есть мотив.
У цій трагічній історії суд майже проігнорував мотиви вбивства, вказавши лише на бажання Пукача вислужитися перед міністром Кравченком. Інші особи, згадані Пукачем, заперечують звинувачення.
Я його не знав, клянусь вам. Я один раз його бачив на прямому ефірі під час теледебатів.
Коментарів не буде і сенсацій не буде.
Кравченко нині зручна фігура. На нього можна повісити будь-що, бо він мертвий, знайдений з двома кулями в голові. Крім Кравченка, інших зацікавлених у вбивстві політичного журналіста Гонгадзе суд називати не став.
Вироку питання мотиву вбивства, на мій погляд, фактично опущено.
Я думаю, що на суд вчиняли тиск.
Сам процес був закритим від суспільства, а такий вирок залишає багато таємниць. Це підтверджує Валентин Наливайченко, оперативники якого і розшукали Пукача 3,5 роки тому.
Пукач, я дійсно це підтверджую, готовий був під час затримання, говорив: я назву Всі, хто мені давав вказівки. І друге, я назву і інші вбивства, які були здійснені перевертнями і представниками на той час Міністерства внутрішніх справ. Ми з вами так цю правду не дізналися, суспільство. А я повторюю, в цьому була найголовніша, якщо хочете, суспільна місія розгляду цієї справи.
Отже, після 12 років розслідування вбивства Георгія Гонгадзе ми знаємо тільки, хто його здійснив. Це Пукач і троє його підлеглих, які вже сидять. Найголовніші запитання без відповіді. Хто був зацікавлений у вбивстві? І версій, принаймні розкручених і добре аргументованих, журналісти наводять більше, ніж одну навколо фігури Кучми. Дві геополітичні версії зводяться до протистояння Схід-Захід. Тодішній президент України у свій другий термін став прихильником прозахідного курсу і вступу до НАТО. Тож версія 2 – вбивство журналіста і касетний скандал – справа рук кремлівських чекістів. Так Кучму переорієнтували із Заходу на Росію. Втім, нечіткий міжнародний вектор і поява такого потенційного сильного конкурента, як Ющенко, підстава для версії 3. Винні американські спецслужби, бо хотіли змістити Кучму з посади на користь прозахідного претендента. І нарешті вся ця історія – продукт внутрішньоукраїнської політичної боротьби. Серед політиків, які претендували на найвищу посаду і були здатні самі організувати такого рівня спецоперацію, не раз звучало, зокрема, і прізвище Марчука. Всі чотири версії мають право на існування, але й теоретичні слабкі місця. Що ж на практиці? Вже заявлено, що і Пукач, і родичі Гонгадзе оскаржуватимуть вирок в апеляційному суді. Родичі наполягатимуть на визначенні замовників убивства, Пукач – на м'якшому вироку. Він співпрацював зі слідством і, вочевидь, розраховував на легше покарання, ніж пожиттєве.
По сути дела, Пукач говорит о том, что совершил преступление не только он, но тот-то, тот-то, тот-то. Да, и другие лица. И тогда мотив-то совсем другой будет. Не для карьерного роста, а, допустим, выполнение заказа. Полностью по таким делам нельзя его освободить от ответственности вообще. Но смягчить наказание суд обязан.
Та й сам процес має бути відкритим. Великі надії для слідства і суду певний час покладали на плівки Мельниченка, і хоч записи як доказ суд так і не прийняв, фактор Мельниченка теж досі залишається нерозгаданою таємницею. Сам екс-майор зараз стверджує, Пукача треба включити в систему захисту свідків.
Пукача уб'ють, тобто реально його уб'ють. І, ну, в принципі, я не бачу, що йому зараз втрачати. Йому або пожиттєво, так, або його на колонії, тобто реально так, в тій же Менській колонії його, в принципі, уб'ють, знайдуть шлях.
В такому разі і після вироку Пукачеві вбивство Гонгадзе має всі шанси залишитися такою ж загадкою, як і в день зникнення журналіста. Бо Пукач лише зброя, того, хто з неї вистрелив, так і не знайшли. Сергій Швець, Вадим Верба, Андрій Романок, ТСН Тиждень, 1+1.